Усім привіт, вітаю на каналі cryptovlaar. Давайте перейдемо до розбору моїх позицій. Не зовсім зрозумілі дії я <laughs> робив за минулі дні в торгівлі. Ось давайте почнемо з першої угоди, це Атом. Ну, ця угода закрилася в плюс, там 2R вийшло. Ось ми бачимо на 4-годинному таймфреймі ось даний імпульс. На нього я накинув сітку Fibonacci. Ось, і угоду відкривав, ну, по контртренду, ось на корекції. І ціллю для мене був ось цей 4-годинний імбаланс, я собі відмітив тут. Але закрив угоду трішки раніше. Ось так угода виглядала на 5-хвилинному таймфреймі. Після зняття ліквідності на оновлення цього мінімума, трошки нижче поставив take profit. Ось по цій монеті перед тим я також відкривав дві угоди, які були закриті, я перевів в беззбитковість, і вони були закриті, але після чого ціна йшла все рівно вниз до моєї цілі. Ось цю угоду, вже виходячи з минулих угод, також я вирішив закрити раніше хоча б 2R, але, як бачимо, потім ціна все ж таки пішла нижче, і з цієї угоди можна було б витягнути хороший RR або хоча б тягнути до даного 4-годинного таймфрейма. Перейдемо далі. Наступна угода також по атому, це вже в неділю, здається, було. Ми зняли sell-side ліквідність. На годинному таймфреймі ось ця дана свічка закріпилась вище годинного імбалансу, вище 0,5 зони. І це був для мене, в принципі, сигнал для того, що ми підемо і далі на глибшу корекцію, як мінімум до ось даного годинного імбалансу, тому на це трьоххвилинний таймфрейм. Ось тут у нас відбувся вже shift. І, в принципі, я одразу відкрився маркетом, але після цього ціна трішки відросла і вибила мене по стоп-лосу. І пізніше я вирішив відкрити ще одну угоду. Давайте перейдемо на монету Atom. Ось ця угода.
Так. Ось вона після свіпа і тесту годинного імбалансу, який вже на той момент утворився. Ось тут shift, і на тесті даного блоку я відкрив лонг з стоп-лосом за ось даний мінімум. Після чого ціна пішла трохи вверх і дала дві свічки вниз. <clears throat> Ось, і мої ідеї були такі, що напевно, що ми підемо знімати ось таку дану невеличку компресію. Тому після ось цієї свічки вверх вирішив угоду закрити по беззбитковості. Як бачимо, пізніше ціна пішла вверх і зняла ліквідність з даних максимумів рівних і з цієї компресії, навіть пробила годинний імбаланс і пішла вище на тест імбалансу, який ось тут знаходився. І як тільки я закрив ось цю угоду, швидко перейшов на монету. Монета Badger називається, ніколи раніше на ній не торгував. Тут у нас виділив імпульс на 4-годинному таймфреймі, накинув сітку Fibonacci, ось тут імбаланс. Ось так виглядає графік на годинному таймфреймі. Бачимо, тут у нас є формування rejection блока. Ось. І якщо перейти на молодший таймфрейм, бачимо, що в нас залишалися ось дані максимуми не зняті, але тут у нас відбувся market shift. І, скажімо так, я повівся на цей market shift, відкрив угоду short на зняття цієї даної компресії і ось даного мінімума. Але ціна швидко розвернулася і пішла вверх. Таким чином я отримав стоп-лосс. Ну, тобто два стоп-лоса за один день і зупинив свою торгівлю, щоб не наробити, <laughs> щоб не зловити ще більше стоп-лосів, бо вже трішки був на емоціях. Ось, давайте перейдемо до сьогоднішніх ситуацій. Наразі в мене Відкрита угода по биткоїну. Відкрив я її ще зранку. Ось поки що ціна ходить такими імпульсами то вверх, то вниз. Не знаю, чи ця угода закриється в плюс, чи закриється в мінус, тому що знизу ось також є незняті дані мінімуми. Ось на момент, коли я відкривав цю угоду, то ось ці мінімуми були, але все ж таки тут вже був якийсь sweep від ліквідності, тому я поставив стоп-лосс за даний мінімум, за цю маніпуляцію з take-профітом на ось даний максимум. Навіть якщо я для себе вирішив, що як би там не було, навіть якщо ціна буде за 1-2 пункти до стоп-лосу, я не буду закривати угоди самостійно, нехай мене само закриє по стоп-лосу, бо, як я бачу, досить часто ціна в останній момент розвертається і йде все ж таки в тому напрямі, в якому я і робив аналіз. Якщо перейти на денний графік биткоїна, то ми бачимо, що все ж таки у нас тут ціна прийшла до денного імбаланса, але тест його не виконала, різко піднялась вгору, але якщо рівняти з графіком BTC Чикагської біржі, то бачимо, що цей тест тут був. Чи будемо ми вертатися повторно до цього імбалансу, чи ні, я не можу знати. Наразі ми бачимо, що у нас тут відбувся sweep sell-side ліквідності, формування ось такого rejection блока денного. І наразі у нас залишається відкритий ось даний денний імбаланс, тесту якого ще не було. Тому припускаю, що, в принципі, ну, випливаючи з цієї логіки, якраз і я відкрив ось цю угоду на тест даного імбаланса і зняття цього максимуму. Після чого ми можемо отримати реакцію від нього і піти далі вниз, або ж у випадку, якщо ми проб'ємо його, тоді не виключаю варіант, що, можливо, ціна почне відростати і можна буде цілитись в район 92 700 на зняття ось даної buy-side ліквідності. Це у випадку, якщо проб'ємо даний імбаланс. Також можемо виділити для себе Ось такий range. В принципі, ми вже вернулися в його рамки. Ось, і також у випадку, якщо піднімемо сюди, треба буде слідкувати за реакцією на 0,5. Якщо також проб'ємо, то це ще більша ймовірність того, що ми будемо підніматися вище. Якщо ж зараз ця угода моя закриється по стоп-лосу, то, в принципі, зона, від якої я розглядатиму угоду, відкриття угоди, можна виділити для себе ось цю зону інтересу у вигляді блоку і тут слідкувати за формуванням розворотної формації. Давайте перейдемо до домінації тезера. У нас сформувався новий імпульс. У нас є закріплення на денному таймфреймі, є, звичайно, на 4-годинному таймфреймі. <clears throat> Тому я допускаю, що корекція може і надалі продовжуватись. Бачимо, що на моменті ми вже виконали тест 4-годинного імбаланса, але також нижче ще знаходиться ось дана компресія, яку також, в принципі, ми можемо зняти, тому не виключаю такий варіант, що буде глибший тест, глибша корекція по домінації тезера, і якраз якщо ця глибша корекція буде відбуватися, тоді якраз і решту монет буде відростати. Давайте перейдемо на монету Link. По монеті Link бачимо, що на денному таймфреймі ми прийшли в зону ордер блока, фактично повністю його перекрили. Отримали чудову реакцію з формуванням rejection блока, і наразі вже був тест денного імбаланса. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, я допускаю варіант такий, що ми можемо спуститися в цей імбаланс і від нього отримати реакцію, і ріст продовжиться. Також можна накинути сітку Fibonacci на ось даний імпульс. І, в принципі, в рамках корекції в зону 0,5 тут також є денний імбаланс, також є блок, вище також знаходиться імбаланс. В принципі, ми можемо отримати таку корекцію.
І ще один актив — це Atom. По атому також давайте перейдемо на денний таймфрейм. Бачимо, що в нас тут ось нижче відбувся sweep sell-side ліквідності. Давайте перейдемо на тижневий. Бачимо, що ось в даній зоні відбувся тест імбаланса, після чого ціна пішла на зняття sell-side ліквідності. Тепер переходимо на денний таймфрейм. Тут у нас залишаються ось дані максимуми. Не знята sell-side ліквідність, ой, buy-side ліквідність. І тепер, після того, як ціна зняла sell-side, виконала тест денного імбаланса, закрилася з тінню, тобто сформувався rejection блок. Я також допускаю рух наверх, тобто у висхідному напрямі. І бачимо, що наразі маємо sweep ліквідності ось тут. Ціна виходить вверх і повертається на тест даного годинного імбалансу. Якщо в цьому годинному імбалансі відбудеться якась реакція, то, в принципі, можна буде відкрити угоду. Також у нас є чудові таргети у вигляді ось цієї компресії. Та й, в принципі, є вище також ось цей максимум. І ось ця чудова компресія, яку також, в принципі, ціна може зняти. Ну що ж, трішки довгий получився огляд, але дякую всім за увагу і бажаю всім профіту.